Наш гарбуз і спікся. Дивіться, який гарний, зарум'янений. М-м. Обчистити від шкірки, а я завжди роблю такими брусочками. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде десерт із гарбуза. Що нам потрібно? Нам потрібна сама гарбуза, цукор і кориця. Що ми робимо? Нам потрібно її розрізати. Трошки треба помучитися, бо вона тверда. Обчистити від шкірки, забрати лишні сімочки, все забрати. Обрізаємо шкірку, зернятка серединку також вибираємо. Яка запашна, як пахне. Гарбуз я обчистила, вийняла середину. Тепер ми будемо нарізати нашу гарбузу. Ви можете як завгодно нарізати, і кубиками, а я завжди роблю такими брусочками. Приблизно такого розміру. Тоненькими ми не робимо, бо коли вона запечеться, буде не то. А такими вона збереже свою форму і буде дуже смачно. Я нарізала нашу гарбузу такими от різними брусочками і квадратики. І тепер будемо засипати її цукром. Якщо любите більш солодке, додавайте більше цукру. п'ять чайних ложечок я додала і корицю. Можна ще ванільний цукор додати. Можна і без кориці, просто цукром. І перемішуємо, щоб кожен брусочок гарбуза обвалявся в цукрі з корицею. Гарбуз дуже корисний, там багато вітамінів, його дуже полюбляють їсти діти. Але, думаю, в такому варіанті солодкий запечений гарбуз будуть куштувати на ура. Тепер далі. Я раніше змастила деко наш олією. Можете застелити пергаментною бумагою. І виложуємо наші брусочки на деко.
От я виклала все на дейко. Тепер відправляємо її запікатися в духовку приблизно десь тридцять хвилин, сорок, до золотистого стану, сто вісімдесят градусів приблизно. От наш гарбуз і спікся. Дивіться, який гарний, зарум'янений. М-м. А запах, який корицею віддає і гарбуз. Супер клас, вам не передать. Такий сахар розстав, вони стали в карамелі такі цукрові. Клас. Давайте подивимося, які у нас вони вийшли. М-м. М'якенькі. Клас. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і нові рецепти. Смачного!